Ситуація по Дніпропетровську, коли після пострілу поліцейського загинула людина, вимагає від вас, від нас, від всіх знання чіткої межі, яку в жодному разі не можна переходити при спілкуванні із поліцейським. Я у цьому відео назву п'ять причин, аспектів, які в жодному разі за жодних обставин не може переходити особа при спілкуванні із поліцейським. Це є межею дозволеного законом, врегульованого законом, а так само межею, яка при переході, через яку ваші дії, ваша поведінка може бути юридично використана проти вас. Отже, перше, не передавайте за жодних обставин в руки поліцейського ваше посвідчення водія, техпаспорт, будь-які інші документи. Згадайте, як завжди поліцейський відповідає водіям. Якщо щось не подобається, якщо вважаєте, що я перевищую, там, оскаржите е, мої дії, як вважаєте за потрібне. Але ви знаходитесь у цій ситуації тут і зараз. Тому, е, не передаючи свої документи, поліцейський буде незадоволений і так далі. Але ви йому можете зазначити, що у випадку незгоди там, можете оскаржити мої дії або вжити якихось заходів, е, яких в законі не існує. Немає права поліцейський силою або не силою вилучати ваше посвідчення водія. Тільки виключно, коли ви добровільно, там, вважаючи, там, щоб він не нервувався, передаєте йому таке посвідчення. Я зазначав у своїх відео, після чого ви стаєте його заручником, оскільки він вам віддасть ваше посвідчення саме тоді, коли він цього забажає. Закон цього не регулює, що він там зобов'язаний е, тримати ваше посвідчення. Взагалі закон не регулює, е, що е, вашого обов'язку. У вас є обов'язок, дослівно, пред'явити. Пред'явлення – це показати. Там, згадаємо ще, там, хто із е, більш у віці адвокатів, що е, працівники поліції колись носили, ну і зараз багато, свої посвідчення вона, вони носять на прив'язаними, на цепочках е, і так далі. Тому в жодному разі не передаємо в руки посвідчення водія поліцейського.
Поліцейського. Друге, однозначне, напад або фізичне насильство щодо поліцейського заборонене, воно не може принести вам користі. Це є очевидним, що, е, повторюся, по ситуації по Дніпропетровську, е, не зважаючи від е, попередніх обставин, е, по факту зафіксовано у всім відомому відео напад, після нападу поліцейський дістає вогнепальну зброю і робить постріли. По факту особа загинула. Тобто не буде, не потрібно, не буде у вас часу при ситуації аналізувати, чи ви маєте, чи ви не маєте. Просто прийміть за даність, що очевидно, що будь-яка там штовханина. Зараз ось сьогоднішня новина щодо побиття резонансного чергового відео працівниками Т Ц К побита людина. Працівнику Т Ц К Д Б Р сьогодні вручає підозру. Але працівник Т Ц К, що він робить? Вони, черговий офіційне повідомлення цього Т Ц К складає заяву, що нібито ці особи хотіли побити чергового, а черговий володіє вогнепальною зброєю і вже оприлюднено, що нібито особи хотіли заволодіти вогнепальною зброєю. Тому будь-яка ваша штовханина, або там наближення, або зближення, вона буде витлумачена при, ну, при підвищенні градусу ситуації, вона буде витлумачена проти вас. Просто прийміть за даність. Друге, що жодних фізичних, психологічних навіть зближень фізичних з працівником поліції вам не потрібні. Далі, третє, цікаве, сліпе підкорення наказом поліцейського. Уточнюйте, на якій підставі базується кожна конкретна вимога поліцейського. Уточнюйте, чому саме і на якій статті закону ви зобов'язані виконувати вимогу поліцейського. Бо коли він просить вас пройти за ним чи кудись, ви підкоряєтесь, то ви сприймаєте це як наказ поліції, як наказ правоохоронного органу. Але поліція трактує це, що ви це робите добровільно, що типу він вам е, пропонує щось зробити, і ви добровільно, ви хочете, ви хотіли там прийти у о, відділ поліції, або ви хочете там піти за поліцейським там до його автомобіля, або що. Тому сліпого підкорення наказом поліцейського треба під, щоб вони підлягали розумному сумніву. Тобто ви маєте право з ним спілкуватись, ставити конкретне питання, чим передбачено, чим передбачено, чим передбачено.
По-четверте, втручання в роботу поліції. Е, Дуже часто поліцейські на відео, ну і в моїй практиці, зазначають, що ви втручаєтесь в мою роботу під час виконання мною службових обов'язків, ви мені заважаєте, або це на обшуках, так, так само і фізичне перешкоджання, вимога така може вважатися законною, тому не потрібно, знову ж таки, давати поліцей, не треба боятися поліцейських, але не треба давати їм матеріал, матеріал, який потенційно може бути використаний проти вас. Зазначає поліцейський, що ви втручаєтесь в його діяльність. Зазвичай вони кажуть, там, відійдіть на три метри. Окей, без нервів ви відходите на три метри, там починаєте або його фіксувати на відео, або просто е, при подальшому з вами спілкуванням ви вже проти нього можете це обернути і сказати: ви ж мені сказали бути на три метри, ось тепер ви стійте від мене на три метри, бо це є ваша попередня вимога, там дві хвилини тому ви мені говорили там стояти від вас на три метри. Ось. І п'яте, обман або неправдива інформація поліцейському не бажана або навіть не потрібна вам. Чому? Тому що поліцейський вже у планшеті своєму поліцейському має достатньо інформації, є поліцейські певні бази, є інша інформація. І там притягнення до адмінвідповідальності, до кримінальної відповідальності, все більше інформації поліцейський про вас має. Тому е, не потрібно хотіти догодити поліцейському. Ваша залізобетонна, через відео я повторюю, стаття шістдесят третя Конституції, яка надає право вам мовчати. Тобто дуже рідко, е, за моєю практикою, е, я чую, коли особа говорить, стаття шістдесят третя, я мовчу, просто мовчу. Або якась вимога поліцейського, там, е, знайдіть в собі сили сказати, відмовляюсь, я відмовляюсь, коли, бо аналогічно, повторюся, поліцейський так може зазначити, ви можете щось оскаржити, він щось говорить, ви говорите, я відмовляюсь, там, озвучте там мої права або наслідки. Так, я відмовляюсь, там, який наслідок? Можливо, він там щось буде вигадувати, оскільки в законодавстві дуже мало конструкцій, що у випадку відмови поліцейський діє так, а у випадку згоди діє інакше. Тобто зовсім інші конструкції в законі, не буду вдаватися в складнощі, але знайти в собі сили, сказати поліцейському «ні, я відмовляюсь це робити». Зрозуміло, що ця відмова не може стосуватися там Пред'явлення документів, що посвідчують особу. Там є теж певні деталі, це є і інших моїх відео, але по суті більше ніж пред'явлення документів, що посвідчують особу, це таке основне. Все інше маєте законне право е- сумніватися у тому, що говорить поліцейський, вимагати статті закону або використовувати статтю шістдесят три, яка дуже обширна і регулює як відмову, так і мовчання ваші. З вами був адвокат Піксель Савчак. Підписуємось на канал, лайкаємо, дивимося відео. Дякую.